Сьогодні українці приходять до храму, аби вшанувати Святого Миколая, покровителя дітей, мандрівників і тих, хто потребує допомоги. Його знають як людину, яка приходила з добром, тихо, але завжди вчасно.
Я сьогодні вітаю всіх з величним святом на честь святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Сьогодні в нашому храмі ми звершили святкову божественну літургію. Після літургії діти недільної школи привітали всіх з величним святом. Ну і відповідно ми передали дітям подарунки від Святого Миколая. Сьогодні особливий день. Сьогодні цей день, коли його чекають всі, і дорослі, і діти, тому що ми звертаємося до цього великого угодника Божого. Господь каже, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Він звертається до нас, до дорослих, що ми були як діти, як діти чисті, як діти безгрішні, як діти чисті в своєму серці, в своїх помислах. Тому Господь закликає нас до цієї дитячої ангельської чистоти. Сьогодні, безперечно, ми звертаємо свої молитви до святителя Миколая за весь український народ, як за дорослих, так і за дітей. Тому що разом із сьогоднішнім святом і державне свято, День Збройних сил України, і ми сьогоднішній день особливо всією церквою, як духовенство, так і віряни, звершуємо свою молитву за наших славних воїнів. Святитель Миколай в своєму житті, він був не тільки благодійником, але він був також ревним священнослужителем, ревним святителем Церкви Христової і ревним захисником віри Христової. Тому сьогодні і наші воїни, вони уподібнюються своєму служінні, своїй великій невтомній праці святителю Миколаю, своєю ревністю, тому що вони також захищають добро, захищають світло, захищають право жити нам в нашій вільній незалежній країні. Тому сьогодні ми звертаємося до святителя Миколая, до якого прагне кожне християнське серце, тому що там добро, там любов, там благодать Божа. І ми сам, власне, через святителя Миколая закликаємо цю Божу благодать на всіх українців, на наших славних воїнів. І сьогодні, як ми бачили під час виступу дітей, навіть діти, розуміючи вже сьогодні, на жаль, цю війну, переживаючи цю війну, і ми бачимо навіть в своїх побажаннях, в своїх виступах, що діти просять. Діти просять сьогодні миру справедливого. Діти просять цього дитинства, яке вкрав в них ворог. І ми сьогодні молимося за те, щоб Господь благословив нашу Україну перемогою і справедливим миром.
Свято Миколая для українців стало не просто днем подарунків, а днем, коли кожен приходить сюди зі своїм проханням і своєю надією.
До Святого Миколая молимося в першу чергу за мир. Просимо дати його здоров'я нашим воїнам, щоб ми все-таки дочекалися перемоги. Це саме перше, чого ми хотілося. А також здоров'я всім нашим близьким, всім нашим діткам. Нехай він дарує їм любов, теплоту і доброту.
Після служби діти недільної школи підготували невеликий виступ, а всім маленьким прихожанам роздали солодкі подаруночки. У кожній родині є свої традиції. Цього дня хтось кладе подарунки під подушку, хтось розповідає дітям історії про Миколая.
Ми обов'язково пишемо листи до Дня Святого Миколая. Марта їх відправляє і загадує бажання. А на ранок Миколай приносить їй під подушку подарунки. Ну, ми читаємо багато книжок, зараз дуже багато цікавих книжок від Старого Лева, видавництва про Святого Миколая. І також досліджуємо це все.
І календар.
І в нас є адвент-календарі, тому дитина є, скажімо так, вгрунтована <laughs> в це.
Тут, серед тепла та світла храму, особливо відчуваєш, що добро завжди перемагає. Нехай Святий Миколай принесе кожній родині мир, тепло і новини від тих, кого ми так чекаємо. Поліна Коляда, Віталій Шалдов, новини D1.